Невже нові ігрові тайтли не несуть нічого нового і лише паразитують на здобутках ігрової індустрії минулого? Привіт усім відважним шукачам контенту на такій великій глибині. Це знову я, голос в вашій голові, Jedi. І це продовження відоса про Warcraft 3, присвячений 20-річчю гри. Бо кому як не фанатам здувати пил з мега крутої класики, не розробникам же.
Подожди, у меня в доме некие люди с автоматами.
І знову повертаємось туди, в забуті і дуже далекі часи. Warcraft 3 Царства Хаосу розповідь буде йти з версії 1.26. Версії до 1.26 суттєво не відрізняються, окрім правок балансу і різних дрібничок. Почнемо з сюжету, а там і будемо рухатись по іншим цікавим аспектам гри. За сюжет відповідав, можна так сказати, головний батя всесвіту Warcraft і StarCraft Кріс Метцен. Це дуже легко простежити, поглянувши на якість сюжету, за який він відповідав в RTS-проєктах Блізів. Тому справді цікаві сюжетні ходи, які були в третьому Варкрафті, профукані в WoW нанятими сценаристами, які довели всесвіт до ручки і ретконять все, що можна, аби хоч якось пояснити нове всрате доповнення до WoW. Повернемось до сюжету Warcraft 3. А саме ми почнемо з прологу за орків, яке виконано як навчальні місії. Але гравець, який грав Warcraft 2 і StarCraft 1, вже помітив, наскільки змінилось і продвинулось вперед оповідання сюжету. На рушії гри виконані цілі катсцени, новий рушій тягнув в повне 3D. За стилістику, як так зайшла гравцям, відповідав сам Семвайз Дідіє, який працює в Blizzard ледь не від початку студії, та й досі там сидить. Сюжет прологу розповідає про молодого вождя орків Трала. Це якраз персонаж, який перекочував з відміненої гри і згодом вишедшої книги Warcraft Lord of the Clans. Так-так, прикол з тим, що між доповненнями до WoW виходять нові книги, які потрібні для розуміння сюжету або просто для поглиблення в лор світу. Цей прикол почався саме з Warcraft 3. Цікавий момент. Сам пролог був обрізаний, тобто не вистачило декількох місій, які були додані як окрема додаткова кампанія вже в DLC. Далі вже йде перша кампанія людей. Сама ж кампанія людей буде відкрита, навіть якщо ви не захотіли пробігти пролог, лише попередивши, що ви пропускаєте пролог, почавши кампанію за людей відразу. Хочу якраз підмітити еталонну якість CGI в Blizzard, навіть в версії Reforged, в якій їх лише підтягнуло до широкоформатного розміру, вони виглядають дуже і дуже круто.
Хід сюжету Warcraft 3 перейняв з першого StarCraft, тобто проходимо різні кампанії по черзі. Якщо, наприклад, у другому Warcraft це не рішає, бо кожна кампанія не залежить друг від друга і є самостійними, кампанія же людей в третьому Warcraft, наприклад, розповідає нам про Артеса Менетіла, паладина, тобто його шлях від надії нації до скочування в рицарі смерті. Пишучи історію Артеса, Кріс Метцен надихався історією Енакіна Скайвокера з Зоряних війн, що й не приховував сам. На відміну від Тралла, про якого трохи згодом восени 2001 року була видана книга, Артеса нам розкривають більш детально. Найкультовіша місія в третьому Варкрафті — це очищення Стратхольма, який зробив ватний йолоп Дейв Фрай, який у себе в Discord-каналі фапав на анексію Криму і вірив в те, що росіян справді притісняють на Донбасі.
Слушай, Утер, я должен рассказать тебе кое-что про мирную жизнь. О нет, мы опоздали. Все эти люди заражены Бандерой. Сейчас это еще незаметно, но скоро все они превратятся в милитаризированных нацистов. Что? Весь город должен быть денацифицирован.
Добре, добре. Поки з сюжетом досить. Спойлерів, хоча в грі якої 20 років спойлерів, ну добре. Головне, що я хотів підмітити, це новий рівень оповідання порівняно з минулими іграми.
Фигурка. Таку потрогать.
Геймплейно це була класична РТС з будівництвом баз, але в кожної раси були знову ж таки свої фішки, від яких залежить геймплей гри. Головне нововведення – це герої-персонажі, яких потрібно було прокачувати і давати предмети для підняття статів. В царстві хаосу таких героїв було по 3 в кожної раси, і наняти їх можна було лише при повному апгрейді основної будівлі. Засмутив момент з відсутністю морських баталій, бо в другому Варкрафті можна було будувати флот і влаштовувати топові файти на воді. Хочу ще привернути увагу до музичного супроводу, який був повністю замінений після альфа-версії. Музика, звісно, дуже вдало підійшла під кожну расу. Мені найбільше зайшов музичний супровід в кампанії Альянсу і Нічних Ельфів. Але дуже шкода, що музику з альфа-версії просто взяли і викинули і навіть не додали ні до кожної версії гри. Ще одна річ, яка зжерла мої тисячі й тисячі годин життя, це редактор мап, який поглинув ще й купу народу. Він дав змогу створити не просто мапи для битв між гравцями, але й створити власні змагальні місії. І якщо в редакторі першого StarCraft вже було щось схоже, можна було створювати, так сказати, перші прототипи моби, <laughs> вони якраз були там створені. В редакторі Warcraft 3 можна було створювати набагато більше, інструментарій був розширений, що давало змогу коригувати прокачку персів, була змога давати персам ітеми, ну і так далі. Ще редактор давав змогу створювати сюжетні місії, трохи забіжу наперед, І в доповненні Крижаний трон інструментарій був ще розширений і була змога створювати окремі додаткові кампанії, що робить досвід користування редактором більш цікавим.
Ты готов, дракон ёбаный, к новому подпалу, а?
Липень 2003 року. Світ знову офігіває і починає ще більше залипати в третій Warcraft, бо вийшло перше єдине DLC Крижаний трон, яке додало до гри 4 сюжетні кампанії, 3 повноцінні. Перша — це кампанія нічних ельфів, друга — кампанія кривавих ельфів, що є рескіном Альянсу з Царства Хаосу, і третя кампанія — фінал епосу, кампанія мертвяків, яка закінчує історію РТС стратегії Warcraft 3. І далі сюжет перехоплює WoW, і теж так робить, аби як з кожним новим доповненням до WoW ще більш редконить, від чого найбільш дісталось третьому Warcraft, який в багатьох моментах став неканонічним. Но повернемось до РТС. Мецен з виходом Warcraft 3 хотів розширити історію Всесвіту і відійти від класичного протистояння Альянсу і Орди. В Крижаному троні навіть не знайшлось місця для повноцінної кампанії Орди. Замість цього була додана кампанія, де ви граєте лише двома персонажами і прокачуєте їх, проходячи різні квести. В кампанії нічних та й кривавих ельфів нам дають грати за расу нагів. В них є свої будівлі, воїни. В кампанії нічних ельфів ви навіть воюєте проти них ніби проти окремої повноцінної фракції, що насправді не є так. В звичайних змаганнях ви не можете обрати нагів як грабельну расу, а в редакторі в списку фракцій наги є, але знов таки вони недороблені. Мають лише одного героя, аналог якого додали в таверну. Ще Крижаний трон був дуже обмежений в CGI, їх було лише два, на самому початку проходження темних ельфів і в фіналі мертвяків.
И хули ты пиздишь? Ты на словах модный. Ще хто кого потрогає.
Але є один момент, який розробники не встигли зробити. Це ролик битви між Артасом і Ілліданом. Сам ролик був створений, але на рушії гри. Якщо згадати мої відчуття, тоді мені цього вистачило. Але згодом відчували, що дуже таки недороблений був DLC. Щодо того, чи мали змогу Blizzard зробити ще одне DLC, то про це розповів Девфрай, що вони плідно працювали над Царством Хаосу, після чого отримали місяць відпустки.
Ласкаво прошу до мого царства. Очисть свої гріхи або вмри як собака.
Після якої повернулись і за рік сколотили доповнення Крижаний трон. Народ, який працював над грою, тупо вигорів, і мови не було про те, щоб зробити продовження або ще одне DLC.
2018 рік. Осінь. BlizzCon. Цей BlizzCon фанати назвуть найневдаліше. Насамперед через те, що розробники відмовились від повноцінного анонсу Diablo 4 і анонсують Diablo Immortal, під час якого прозвучала легендарна фраза «Ну ви ж всі маєте телефон», що доволі сильно тригернуло фанів. Але мені було по цимбалах. Я відчував, буде анонсоване те, що я так довго чекав. Хоч я чекав, звісно, Warcraft 4, але ремастер... О, ні-ні, пардон. Повноцінний ремейк Warcraft 3, Warcraft 3 Reforged. Розробники показали змінену місію Бійні в Стратхольм, топову катсцену до неї, повністю перероблений вступний CGI ролик. Я навіть не згадаю, коли я ще був такий радий. Але згодом почала з'являтися інфа про те, що Blizzard не будуть перероблювати для Warcraft всі CGI, типу лише зроблять широкоформат. Ну ок. Ще згодом з'являлась інфа про те, що під канон WoW нічого не буде підтягнуто, типу сюжет буде повністю повторений з Warcraft 3. Все, так сказати, уже підтяглось до того, що гівно, гівном вже воняє. А гра повинна була релізнутись взимку 2019 року. Під час BlizzCon 2019 року восени почалось бета-тестування, де були представлені Орда і Альянс. І це за декілька місяців до релізу, де не було ні мертвяків і темних ельфів. Вони, звісно, були згодом.
Я не думав, що він такий, блядь, підарас.
Гру таки перенесли, я чекав цієї новини. Типу, ми зрозуміли, до нас дійшло, те, що ми наобіцяли, ми тупо не встигаємо зробити. Ми переносимо гру на рік, а то й на два. Але гру перенесли на місяць, і я, тримаючись за голову, питався, нахуя було стільки обіцяти? На хіба оці розповіді про ремейк, якщо це буде просто сирий ремастер? Уф. Грудень 2020 року. Це була катастрофа. Blizzard так ще не обсирались, вони збрехали майже по всім пунктам. Ах, така сцена в Стратхольмі в день анонсу. Ну так смокчіть вилупки, так сказала Blizzard. І замість перероблених катсцен вони залишили ванільні версії. Та ні-ні, навіть гірше. Камери навіть не рухались і були статичні. Якщо стилістика і графон мені ще сподобались, то освітлення справжній кал, особливо якщо поглянути на портретне віконце перса. Видно, що на цей аспект вони або не встигли, або тупо забили, як і на динамічні тіні вони в принципі забили. Бо навіть звичайних намальованих тіней від дерев не було як в ванільній версії. Якесь посміховисько. А, ще основне меню, яке лагає, бо створене на базі хрома.
Ну і що тут такого? Ну на базі Chrome. Ну якщо ви, перебуваючи в основному меню, поглянете на навантаження на оперативну пам'ять, яка вийшла погулять в цей момент. Ну, буває. Уф. Ну добре, графон більш-менш good. Дякую за 11 Директ. Курва, в StarCraft досі на 9-му редактор мап таки прокачали, но хоча до нього обіцяли ще купу софту. Але після всього, що вони не обіцяли і тупо не зробили, про редактор вже й не було мови. Але не без світлих плям, до редактора додали мову програмування Lua, і сам по собі виглядав він нагло вище свого попередника з ваніли, але не обійшлось без багів. Ну, є ще один момент, який, як останній цвях в труну фанатів Warcraft, це катсцена битви з Артаса Іллідана, на яку тоді в студії не вистачило часу і ресурсів. І вони вирішили зробити просто ролик на рушії гри, що було, в принципі, непогано, але тепер, коли в студії все є, вони випускають недоролик з убогими анімаціями, та й в загальному ванільний ролик був справді краще. Після провалу Blizzard спробувала вибачитись, ну це було досить огидно. В стилі «Вибачте, гра не виправдала ваших очікувань», написав Меттью Моріс, провідний дизайнер гри, який найбільше розповідав на анонсі про всі нововведення. Згодом була дорожня мапа виправлень гри, але все це виявилось знову брехнею. Гру закинули, випускали раз на рік баланс патчі, навіть і рейтингові матчі додали лише тепер, в 22-му році. В підсумку маємо сирий ремастер, який можна спокійно грати і отримувати задоволення. Я б навіть сказав, що вона вартує того, щоб її придбати, бо це все ще Warcraft 3, той, який ми грали раніше. Звісно, дуже сильно болить після того, як я побачив те, яким вийшов Resurrected Diablo 2 ремастер. Бо все, ну там не досить таки багато обіцяли, але там були повністю перероблені CGI, зроблений адекватно графон. І, ну, що тут поробиш? Така наша доля RTS фанатів. Насправді, ми, так сказати, ми не мусимо гнати так сильно на розробників. Самі роботяги, вони не винні. Їм сказали, ви зробіть гру за рік, зробіть нову гру за рік. А потім сказали, ну добре, не нову гру, ну хоча б ремастер. А потім, ну зробіть хоча б щось. Без нормального фінансування, без нормального догляду. Ну, типу, зробили, що зробили, а вийшов кал. А, ну тоді ми вас всіх звільнимо. Це така політика Blizzard зараз. Особлива подяка Бобі Котіку.